Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про рядковий тип змінних величин. Ну, давайте пригадаємо просту задачку. Скажімо, якщо дано два числа і потрібно нам було знайти суму, тоді ми, цілих числа дано, тоді ми описували змінні як цілі числа, ну, наприклад, А і Б, вводили ці числа, точніше, користувач вводив ці числа, наша програмка виводила результат, ну, скажімо, суму чисел. Звісно, можна було зробити ще третю змінну, яку ми називали результат, в неї занести суму, а потім її виводити. Але е, справа не в тому. Ну, давайте подивимося, як працює наша програмка. От запускаю програмку, компілюється. Спробуємо ввести число, наприклад, три і чотири. Натискаю Enter. В результаті сума дорівнює сім, все правильно, працює. Але якщо ми спробуємо ввести, скажімо, якісь слова, ну, три і чотири. Натискаю Enter, і у нас видає незрозуміло який результат. А чи можна зробити так, щоб вводились не числа, навіть якщо це одне число, а щоб вводилась якась рядкова змінна, там ціле речення або слово. У програмуванні словом називається набір символів, які не розділені пробілом, а реченням називається це слова, розділені пробілом. Отже, давайте спробуємо зробити так, щоб ми могли ввести якесь слово, і це слово потім буде виведено на екран. Тоді робимо тут тип змінних не цілий, а string. Щоб програма працювала, потрібно підключити іще одну бібліотеку, заголовочний файл з назвою string, рядок в перекладі. Отже, що відбувається? Зараз ми з вами вводимо якесь, якийсь набір символів, і потім цей набір символів, слово так зване, буде виведено на екран. Запускаю нашу програмку. Ну і будь-який набір символів я набираю, натискаю Enter, і потім із пам'яті виводиться значення тієї змінної, яку ми з вами ввели. Де це можна використати? Ну, наприклад, якоїсь там простій діалоговій програмки. Можна створити багато тестових цікавих програм. Єдине, що в консольному вікні воно не так буде цікаво споглядатися, але теж можна зробити які, якесь тестування. Отже, в завданні у вас сказано зробити діалогову програму. Комп'ютер записує, назвіть своє ім'я, В результаті у нас вийшла така програмка. Подивіться, тут є дрібні помилки, які ми виправимо зараз після перевірки її роботи. Помилки не впливають на роботу програмки, але ну, давайте подивимось. Запускаємо нашу програмку. Комп'ютер запитує, запитує, як вас звати. Наприклад, дівчинка вводить своє ім'я Марина. З великої літери, звісно. Натискаємо Enter. І комп'ютер вітає Марину. Але оці дрібні помилки тепер ми, нам стають помітними. Між словом hello і словом Марина немає пробілу. Зараз ми його додамо. І е, було б крас, краще, коли б тут стояла ще й кома, а потім закінчувалось знаком оклику. Зверне, е, звернення до Марини, правильно? Давайте поставимо кому. Після hello пробіл. Ось він, пробіл. Зверніть увагу, до закриття лапок. Скільки я б тут би не ставив пробілів, це не впливає на виведення. А от між лапками кома і пробіл я поставив. Тут зазвичай ставлять один пробіл. І далі, після того, як буде виведене ім'я, нам потрібно буде ще знак оклику вивести. Ну, давайте виведемо знак оклику. Все, програма готова, можна запускати і перевіряти. Комп'ютер запитує, як вас звуть. Відповідаємо, натискаємо Enter, і комп'ютер вітає нас по імені. Звісно, це не штучний інтелект, і комп'ютер не розуміє, що ми саме ввели. Якщо ви напишете один, два, три, чотири, п'ять, то комп'ютер привітає hello один, два, три, чотири, п'ять. Давайте впевнимось в цьому. Натискаю Enter. Зрозуміло. Але програму можна удосконалити, що будуть прийматись, наприклад, там якісь ім'я, певні ім'я, які ви е, задасте в вашій програмці, будуть сприйматися як ім'я, а якщо там будуть цифри якісь, щоб не сприймались, е, не сприймалось це, ви вже розгалудження вивчали, і можна якісь елементи сюди з розгалудженням поставити. На цьому все. Завдання можна вважати виконаним. Запам'ятайте цю програмку і відтворіть її, перевірте її роботу і пришліть мені скріншот на перевірку. Але скріншот присилайте з результатом роботи, щоб я бачив, що ваша програмка працює, от як я зараз тут, наприклад, написав своє ім'я, і комп'ютер привітав мене по імені. І у вас так само повинна працювати програмка з результатом роботи. Ви робите скріншот, зберігаєте файл, надсилаєте на перевірку. Бажаю успіхів, миру нам всім, тримайтесь. До побачення.